Сьогодні 23 липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 23 липня – Всесвітній день китів і дельфінів. Це свято було започатковане 1986 року Міжнародною китобійною комісією з метою підвищення обізнаності про необхідність захисту морських ссавців. 1982 року IWC ухвалила історичне рішення про заборону комерційного впливу китів, що стало важливим кроком у збереженні цих величних тварин. Всесвітній день китів і дельфінів нагадує нам про важливість захисту всіх морських ссавців, які також часто страждають від людської діяльності. 23 липня – Всесвітній день синдрому Шегрена. Це свято було започатковане фондом Шегрена з метою підвищення обізнаності про синдром Шегрена. Складне і часто важко розпізнаване захворювання. Синдром Шегрена був вперше описаний шведським офтальмологом Генріком Шегреном 1933 року. Він помітив поєднання сухості очей, сухості в роті та болю в суглобах у своїх пацієнтів. Всесвітній день синдрому Шегрена відзначається в день народження доктора Шегрена, щоб вшанувати його внесок у медицину та підвищити обізнаність про це захворювання. Цього дня народилися 1938 рік український і американський художник вірменського походження, поет-концептуаліст Варгіч Бахчеян. 1969 рік український хокеїст Дмитро Христич.